Якщо поламався електрочайник, то не спішіть його викидати. Давайте я вас навчу, як його зремонтувати можна самостійно. Якщо маєте друга далекобійника, в якого є такий чайник, пересилайте йому це відео. Ну або зберігайте. І підпишіться, звичайно, і лайк поставте. Чи я забагато хочу? В переважної більшості далекобійників, які їздять по Європі, є отакі чайники. Ну, як мінімум, кожен далекобійник бачив отакий чайник. Це є електрочайник, який працює на 12-24 вольта. Отакий штекер. І хронічною хворобою таких чайників є поламка термореле. Буквально в мене термореле поламалося буквально через півроку роботи. Ну але ж ми не будемо викидувати такий чайник через якесь там термореле. Покажу, як ця проблема, як ця поломка усувається на отак. Давайте розберемо цей чайник. Значить, спочатку потрібно зняти кришку. Кришечка знімається відведенням в сторону оцих таких затискачів. То ми її піднімемо краще. Отак, вверх і в сторону. Все, кришечку зняли. Далі потрібно нам зняти оцю ручку. На ручці є отакий зіржавілий вже нещасний болтик чи шурупчик. Так, треба взяти більшу викрутку, напевно, що. Бо ця замаленька. Секундочку. На підручних матеріалах, якщо не маєте викрутки, я думаю, тут можна спокійно ножем впоратись. Давно я вже його не розкручував. Та, в принципі, ще тоді, як ремонтував це термореле. Дивіться, який він вже зіржавів. Скоро вже просто прогниє цей болтик. Коротше, знімаємо його. Так. Ставимо в сторону. Знімаємо акуратно саму ручку. В оригіналі тут ще має бути така червона пемпочка, така кнопочка. Але вона в мене від старості розсипалась, через то я чайник включаю ось так. Розумієте? Але воно на функціонал не впливає. Знімаємо оцю ручку. Знімається вона досить легко, просто відтягуємо оцю штуку і тянемо акуратненько, так теж розхитуючи, тянемо вгору. Далі, ми тут бачимо наш механізм включання-виключання. Нам треба також його демонтувати і зняти. Це робиться для того, щоб було простіше оце дно зняти. Можна, в принципі, чи не можна, чи воно вже в мене так закипіло, що я вже ті контакти не знімлю, га? Давайте спробуємо. Коротше, не хочемо йти. Треба, значить, демонтовувати. Знімаємо, відкручуємо ще отут штучку. Відкрутили і тянемо вгору просто. Ось вона у нас. Бачите? Тепер нам потрібно зняти дно. Дно знімається дуже просто. Раз, два, три, чотири шурупа. Відкручуємо.
Відкрутили шурупчики, шурупчики, вважайте, не загубіть. І тепер трошки вдавлюємо провід всередину, бо тому що там він кріпиться на гуц. Я вам зараз покажу як. Цю штуку відводимо, щоб не відірвати часом. І опачик. Все. Бачите, які у нас тут внутряночка? Тут у нас тен і отакі штуки. Значить, тепер дивіться, от тут це вже в мене колхоз. Бо тому що тут раніше стояло термореле. Термореле, щоб ви собі мали уявлення, виглядає ось так. Я вам зараз ставлю фотографію, бо тому що оригінальне рідне термореле, яке було тут, я вже його давно викинув, бо тому що воно було зіпсоване. Воно тут десь стояло прикручене. Я його нормально ножом нагрівав ніж на газовій плитці і випаював. Ось тут у нас кріпилося термореле. Я його відпаяв, як бачите, і напряму з'єднав дріт. Цей червоний дріт, він був вчіплений до одного з контактів термореле, а другий контакт термореле знаходився ось тут. І я його просто відпаяв. Нагрівав ніж на газовій плитці і відпаював, відшкробував, відрізав. І оцей дріт я тепер напряму приєднюю до цього контакту. Все, друзі, чайник у нас зремонтований. Не потрібно нічого вигадувати. Все. А, то, що як кріпиться на гуц, от так воно на гуц кріпиться. Бачите, який гуц? Через то ми трошки протягнули. Збираємо чайник в зворотньому порядку. Ставимо акуратненько наше дно, ставимо, закручуємо шурупчиками, потім ставимо оцю штуку, кріпимо назад, фіксуємо. До речі, можна було і не знімати її. Але ладно, зняли, я вам показав, як воно знімається, та й все. Коротше, в зворотньому порядку. Давайте я почну збирати на прискореній зйомці. Все, зібрали, скрутили. Зараз тепер перевіримо, чи він нам включиться ще раз. Дивимось на лампочку, включаємо. Загорілося, працює.
Але маю одне дуже важливе застереження. Термореле – це є фактично запобіжник, це є засіб безпеки. Тому, коли будете користуватися тим чайником без термореле, не залишайте його без нагляду. Тобто, коли чайник включений, ви кип'ятите воду, завжди знаходьтеся поруч з чайником. Буде спрацювати оця відбивка, коли вода закипить, кнопочка виключиться, але все рівно основний запобіжник – це є термореле. Тому ще раз і вкотре наголошую, чайник має працювати лише з вашою присутністю. Не легковажте цим. Користуйтесь.